Для чого російська опозиція збиралася у Львові?
Для того, щоб підтримати озброєні підрозділи на фронті. Тут така, ну, я вважаю, для нас просто це ганьба.
Ну, парадокс, тому що у Львові вас найбільше не люблять.
Ну, а якщо питання, чому саме во Львові, ну, чому саме во Львові?
Угу. Чому ви зробили собі боляче?
Ну, во Львові це просто логістичне питання. Бо, як ми розуміємо, в'їхати на територію України дуже важко. Це треба домовлятися, там це візи, це обмежений час перебування, це перевірки і все таке інше. І це один бік цього питання, а другий бік в безпеки. Бо це тут в Україні до цього так ставиться з іронією, тому що російська опозиція і все таке інше.
Та, ну, той, хто постарше, пам'ятає Троцького і сокиру між лопаток.
Ну, ось в Росії до цього ставиться серйозно.
Та. Я їх розумію.
Найбільш іронічно, знову там багато людей ставиться до нашого там з'їзду народних депутатів, які є тіньовим парламентом, але там Бортніков, там Наришкін і навіть особисто Путін саме казали, що о, тут нам готують там альтернативний уряд. Тобто вони розуміють значення цього. І, звичайно, якщо ми намалюємо, що ось тут ось вони всі зібралися, то, звичайно, ймовірність там нападу ракети буде величезна. Звичайно, я б вважав, що найбільш доречно було б там зібратися там десь у Харкові.
Я теж про це думала, щоб наочно подивитись.
І ми обговорювали це. Ну, але це найбільш небезпечно, і тут, ну, наші підрозділи, вони і так розташовані в Харкові і там воюють. І просто там для якогось піару поставити всю цю справу під загрозу, ну, це було просто неправильно.
Угу. Угу. Хоча в свідомості багато що учасників цього з'їзду проявилося б і прояснилося, мені здається, тому що Харків, який вони бачили до, і Харків зараз, це два різні міста. І, знаєте, ми можемо там багато говорити про Алеппо, та, і нічого про це не знаючи, і бачачи це там з екранів. А коли на власні очі, це вражає, звичайно.
Ну, дивись, ось там багато різних російських опозиціонерів, вони так кажуть, що ось там Україна нас не помічає, там і все таке інше. А я завжди їм відповідаю, що Україна помічає усіх, хто поїхав на фронт, допоміг добровольчим підрозділам, повернувся у Київ, все це висказав, і тоді ми готові до розмови. І ось цей Львовський форум – це доказ Саме про це. Усі люди, які там були, вони були на фронті, вони допомагали і допомагають цим підрозділам, тобто вони визначились. А ці люди там, <laughs> навіть були там певні опозиціонери, які там в онлайні виступали і казали: о, ми з першого дня з Україною. Ну, але віртуально, звичайно, бо це дуже небезпечно. <laughs> Ну, ось, ну, вибачайте, це...
Про що говорили? Що було для вас важливо? І я знаю, що у вас буде ще наступний форум, будете збиратися Варшава чи?
Ні, це інше. Ну, тобто є один трек, де ми намагаємось побудувати там якусь виконавчу структуру, яка саме спрямована на військовий опір, на силовий опір. І ми навіть не називаємо це спротивом. Ми кажемо, що це не опозиція, це російський спротив.
Угу. Угу.
І тут же є ще питання, ми ж там наращуємо масштаб дій на території Російської Федерації. І в один момент буде треба створювати там якийсь уряд, який буде керувати звільненій території. І хтось повинен цим займатися, ну, для цього треба домовитись і сформувати там певні структури. Ось саме на це спрямовані ці форуми. Там перший був у Києві в березні, ось другий во Львові в травні, і, ну, ми вважаємо, що там, мабуть, там наприкінці липня чи в серпні, мабуть, ми там зберемося десь ще.
Угу.
Буде третя, і де вже це буде затверджено, що ось це там структура, ми зараз почали цей процес на другому форумі. Інший трек – це законодавча влада, бо нам потрібен там певний облік майбутнього. Ось ми тут говоримо там про там самовизначення народів. Ну, але там кожна людина, я можу мати одне ставлення, там Ходорковський інше ставлення, Каспаров, мабуть, там третє ставлення, але це наше особисте ставлення. Потрібно це описати в документах, щоб всі були впевнені, що вони розуміють все однаково.
Наскільки українська влада впливає на те, що ви пишете в документах і до чого домовляєтеся?
Ну, впливає, напевно, ні, а радимось, безумовно, да, так. І я завжди рекламую те, що там обмірковує з'їзд. Ми запрошуємо завжди там українських депутатів. Є певне питання, де ми навчаємося України. Наприклад, там ми коли обговорювали реформу місцевого самоврядування, то, звичайно, досвід там децентралізації український був для нас дуже доречний.
Дуже важливий. Ми навчали його і навчали досвід поляків. Ну, там з'їзд збирається в Польщі, і те, що робила Україна, вона навчалася у Польщі. Це була там дуже важлива реформа в Польщі з самого початку реформ ще в 90-х. Ну і ми долучали авторів цієї реформи до спілкування. Ми вже створили там конституцію, ми створили законодавство про перехідний період. Ми створили, там пройшло в першому читанні закон про мир, як буде проходити демілітаризація, як будуть компенсації до України, деокупація українських територій. Звичайно, коли ми це обмірковуємо, ми обговорюємо це з Україною також.